Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зимова підтримка. Я в попередньому відео розповідав про грошову підтримку, а тепер не грошова підтримка, тому що крім грошової, уряд запускає ще ряд програм. Серед таких програм є нововведення, таке як три тисячі У З. Що за нововведення і кому що додатково будуть давати українцям, тому що там доволі такий немаленький перелік, чого будуть видавати в якості підтримки. Давайте детально розберемося. І так, зимова підтримка для українців, до речі, щоб знати, як її оформити, як тільки її запустять, я відразу скажу, де і як оформляти, тому що там потрібно буде подавати заяви, то зробіть просту дію. Долучіться до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, а я буду дуже активно за цим слідкувати. І як тільки воно випуститься, зразу вам розповідаю, ви зразу оформили і зразу ті, хто перші оформлюють, перші отримують. Тож, один мільйон триста тридцять сім тисяч підписників вже це зробили, долучайтесь до мільйонної армії народних думок. Кнопочка під відео, тиць підписатись і все. Поїхали. Зимова підтримка. Крім грошової, це тисячу гривень кожному українцю планується і шість з половиною тисяч там по категоріям. Планується ще так званих три тисячі від Укрзалізниці. Плюс додатково планується бонуси на електроенергію кіловати, але то більше для прифронтових територій. А це для всіх людей. Що це означає? Давайте подивимося, що сказав про це президент України Володимир Зеленський. Саме він ініціює, є ініціатором цих програм такої зимової підтримки, да, і доручає уряду розробити план, а потім детально ще проаналізуємо.
Я доручив е, пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. У З три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які, будь-які інші. Три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. І оскільки наша держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям. Кошти, які використовуються, реально служать суспільству. Звісно, працюємо і для розширення медичних програм. Проект чекапів, який готує Міністерство охорони здоров'я України. Тобто можливість кожної дорослої людини приділити більше уваги своєму здоров'ю, має запрацювати вже в січні. Я доручив уряду найближчими тижнями завершити підготовку цієї зимової підтримки і представити деталі пакету до п'ятнадцятого листопада, щоб люди могли починають користуватись.
Тож, давайте, коли це запрацює і що саме буде працювати. Доручено уряду подати проект до п'ятнадцятого листопада, тобто в середині цього місяця вже люди зможуть почати оформлювати і, ну, відповідно, отримувати. Три тисячі від Укрзалізниці. Я так розумію, це буде рахуватися по відстані. Тобто в кожному білеті вказано відстань, да, яку він долає. І три тисячі кілометрів – це загальна відстань, яку можна проїхати. Ну, наприклад, я двічі на місяць їздю в Київ, да, то це туди-назад приблизно шістсот кілометрів. Е, якщо три тисячі, то це я п'ять таких поїздок туди-назад зможу зробити. Доволі таки непогано. І два з половиною місяці економити на вартості квитка. Я вам скажу, це навіть краще, ніж тисячу гривень, тому що це в рази краще виходить в результаті. Ну, для тих людей, хто їздить. Але е, якщо дадуть безкоштовні, то я думаю, що кожен українець може навіть в якості подорожі собі просто сісти і кудись переїхати. Ну, це за бажанням, так? Відповідно. Далі. Е, чекап, тобто перевірка організму медицинська. Також це нова програма, яка стартує абсолютно безкоштовний. Кожен, кому за сорок років, поки що так анонсовано, можливо, змінять ці вікові параметри, але поки що анонсовано так, зможе піти і безкоштовно провіритись в будь-якій лікарні, будь то державна, частна, і пройти спектр всіх врачів, які йому потрібні, ну, які там будуть в списку. Я думаю, що там буде повний комплекс, і людина зможе піти, повністю провірити, що вона здорова, тому що знайти хворобу і зарані її ще поки вона не прогресує, вилікувати набагато легше, ніж коли вже звертатися, коли вона вже в активній своїй фазі. Е, дуже мало українців, до речі, роблять такі перевірки. Ну, я знаю по собі, я вже забув, коли я був в лікарні без якоїсь проблеми чи потреби, так? А то необхідно робити як Т О для автомобіля, так і для людей. Далі, сто безплатних кіловат на одну людину або триста на сім'ю. З першого листопада також почало працювати. Це для українців, які проживають в зонах бойових дій або можливих бойових дій. Це надається автоматично, там ніяких заяв писати не потрібно. І також, зрозуміло, грошова підтримка, тому що, ну, білети то все хорошо, перевірка організму супер, але грошики зараз вкрай потрібні українцям на оплату навіть тої самої комуналки, да, за яку зараз такі вже борги. Тому анонсовано, що буде, скоріше за все, тому що це ще розробляє уряд, але вже анонсував, що до такого готовиться, тисячу гривень Кожному, і на дорослих, і на дітей, і на всіх. Кожен українець може подати. До речі, оформлювати їх потрібно буде на Дія-картку. Як відкрити ту Дія-картку, є повна відеоінструкція на каналі. Чи хорошо, то чи погано, ну, ця Дія-картка — це щось нове, незрозуміле, типу вона об'єднує багато банківських карток в собі разом, така є загальна, гроші на нього заходять марковані, тобто ти маєш їх витратити лише на те, що можна. Ну, скажімо так, як тисячу Зеленського, можна там було того року на ліки, книги, білети ті самі, да, оплату комуналки і поповнення мобільного. Хоча цього, цих категорій вже більш ніж достатньо, щоб витратити ту тисячу. Да. А також можна було замовляти щось там на Укрпошті, і ті, хто не має діякартки і дії в загальному, то їм приходило на Укрпошту. Думаю, що цього року буде не виключення і буде працювати плюс-мінус так само. Якщо будуть якісь зміни, я відразу вас повідомлю і відразу розповім, як тим користуватися. Е, тому уважно слідкуємо. Е, радий був розповісти вам таку новину, що діють якісь програми підтримки. Е, дуже дякую кожному, хто долучається за таку підтримку від вас, зворотню. Це дуже і дуже приємно.
Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також ми запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деяким іншим групам в суспільстві. Прем'єр-міністр України представить всі деталі. Обов'язково збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, також на електрику для побутових споживачів.
Тож, давайте спостерігати разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.